Привіт, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Ефективна англійська. Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із восьмирічним стажем. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде корисне для вас, тому що ми будемо обговорювати досить таку важливу тему. А саме ми будемо говорити з вами про вимову, яким чином її покращувати, і які конкретні кроки потрібно робити, та в які послідовності для того, аби бачити прогрес у своїй вимові. Перед тим як розпочати, хочу вам сказати, що вимова це насправді дуже велика система, і я б сказала, що вона за рівнем своєї складності в принципі дуже схожа до граматики англійської мови. Не потрібно її недооцінювати. Тому для того, аби мати таку вимову, як в носії мови. Це потрібні роки роботи над тим, яким чином ви артикулюєте, як ви вимовляєте звуки, тобто це така професійна робота. І ще обов'язково хочу наголосити на тому, що правильна вимова дуже часто це не лише про те, як вас приймають інші, та наскільки класна у вас англійська, а про те, наскільки успішною чи не успішною буде ваша комунікація з іншими. Тому що ви можете знати слово, ви можете знати його переклад, ви можете вміти застосувати його в реченні, але якщо ви не можете правильно його вимовити. То це комунікація буде неуспішна, і ви не зможете, на жаль, донести те, що ви хочете до вашого співрозмовника. Тому, на мою думку, не потрібно присвячувати дуже багато сил і енергії, наприклад, у вивченні граматики, якщо у вас реально кулюгає вимова. І хочу вам сказати ще один такий момент: що, наприклад, коли ви помилитеся у слові «Your fellow Ukrainian», там Українець ваш вас зрозуміє. Зрозуміють, що ви мали на увазі, або якесь слово ви хотіли вжити. Але оскільки носії мови вони не проходили наш шлях вивчення англійської з нашої точки зору, вони дуже часто просто не зрозуміють, що ви мали на увазі. Навіть якщо це якесь просте слово, і ви там в одному звуці помилилися. Дуже висока вірогідність, що вас не зрозуміють. Тому присвячуйте час для вимови і займайтеся цим заради вашої ж успішної комунікації. Як я вже казала, вимова це повноцінна система. І я вивчала свого часу вимову, коли навчалася в університеті. У нас була теорія фонетики, і ми розбирали всю теорію англійської вимови. І хочу вам зараз її продемонструвати, щоб ви зрозуміли, з чим ми маємо справу та як логічно буде вивчати вимову. Отже, подивіться, будь ласка, на екран. Перед собою ви бачите Features of English Pronunciation, а саме особливості англійської вимови. Як ви бачите, вони поділяються на segmental features і Super Segmental Features. сегментні одиниці і суперсегментні одиниці. Вам не потрібно запам'ятовувати всі ці теоретичні слова, але вам потрібно знати, що в нас є сегментні одиниці, це, наприклад, окремі звуки, і вони виділяються з крупніших одиниць, і вони можуть вимовитися окремо. Тобто, це маленька частинка вашої вимови, це маленький звук. І суперсегментні одиниці вони вимовлятися окремо не можуть, тому що, як ви бачите, туди входять фрази, речення, слова, зв'язне мовлення. Це можливо лише коли у вас є слово, плюс слово, плюс слово. Тобто це вже повноцінні речення. І хочу вам задати запитання. На жаль, не почую від вас відповіді, тому що це в нас формат відео, але все одно. На вашу думку, нам потрібно починати вивчення вимови з яких одиниць? Сегментних звуків. Чи з супрасегментних, де в нас є вже слова і фрази і речення? Дуже просте питання, але дуже багато хто його ігнорує. Тому так, звичайно, ми починаємо з сегментних одиниць. Ви не можете повністю вимовити правильне слово чи повністю вимовити правильно речення, якщо ви не можете вимовити правильно звук. Повертаємося до теорії. Наші сегментні одиниці, тобто звуки, фонеми, вони поділяються на приголосні звуки. Та голосні звуки. Consonant це приголосні, vowel – це голосні. Consonant приголосні поділяються на voiced дзінки, і unvoiced – це глухі. Це тобто такі звичайні пари слів як D, -t, Z, g-sh. Це. Звичайні пари, які в нас є також в англійській мові, які також вважаються дзвінкими і глухими. Вам може статися, що тут, в принципі, все зрозуміло. Тобто, я що ди не можу сказати, чи є що ти не може сказати, чи я не можу сказати «г». Але, по-перше, в нас є такі звуки в англійській мові, які не існують в українській. Наприклад, у нас є просто звук г в англійській і є «н», Наприклад, «thing». Або working, doing, dancing – це горловий звук Н, це поєднання Н плюс Г. Такого в українській мові не існує, тому його потрібно вчити окремо та практикувати. Окремо. Але в нас також є «с» і з міжзубні звуки, якими дуже часто люди нехтують. Але чому, якщо відповідно від кожного вашого маленького звуку, наскільки він пропрацьований, залежить велика картина. Тому не думайте, що пригласні це так просто. В нас є винятки, в нас є специфічні, унікальні звуки, які притаманні англійській. Але з іншого боку, в нас також є звуки, які притаманні і українській, те саме Д, те саме Т. Але якщо ми порівняємо звук Т в українській мові і звук Т в англійській мові, є також велика різниця. А цей звук, він ж такий популярний. Він є в багатьох словах, які ви вживаєте, які ви використовуєте для спілкування. Це не якийсь унікальний звук, який ви можете уникнути. І також від цього маленького звуку буде залежати велика картина, як вас будуть люди сприймати, і наскільки класною буде ваша вимова. Тому обов'язково я рекомендую вам перевіряти всі приголосні звуки англійської мови. Та дивитися, чи вони схожі до українських, чи абсолютно ні. І тому, якщо ви бачите там Т в англійській, не думайте, що ви знаєте, як його вимовляти, тому що він також має свою специфіку суто англійську. І рухаємося табличкою далі. У нас є vowel sounds це голосні звуки. Голосні звуки, у свою чергу, поділяються на одинарні і дифтонги. Одинарні це, наприклад, звук АО. Е, і так далі. А дифтонги це такі словосполучення двох звуків, наприклад, «оу» або «ау» або «еу». Два звуки разом. Одинарні звуки, в свою чергу, поділяються на short і long. Short це, наприклад, коротке «і», а long це буде «і». Знову ж таки, вам може здатися, я що, не можу вимовити звук «і», але в англійській мові є короткий звук. Який більше схожий до українського «ль», і є довгий звук, який ідентичний з українським м'яким і. Якщо ви скажете шип це корабель, якщо ви скажете шіп це овечка, якщо ви скажете чип це чіп, але чіп це буде дешево. Тому абсолютно різні значення і абсолютно різне сприйняття вас в носіїв мови. І все залежить від маленького нещасного звука І, який так схожий на український, але який також має свою англійську специфіку. Тому, як ви бачите, не все так просто зі звуками, і для того, аби їх класно опанувати, я рекомендую кожному з вас. Пройтися по, по цій абетці е, звуків англійської мови. Добре, зі звуками розібралися, ми зрозуміли, що нам обов'язково потрібно вивчати кожен окремий звук для того, щоб це потім переросло в красиву, велику картину наближених до носіїв мови е, спілкування і вимови. Але е, такий маленький нюанс. Перед тим, як ви почнете розглядати кожен окремий звук, та його вимову, я рекомендую вам замислитися над тим, чи хочете ви розвивати свою англійську як American English чи як British English, тому що American English і British English будуть абсолютно різними. В британській англійській більше придиху, більше аспірації до приголосних звуків. Ну це вже такі нюанси, але словом, ви не можете. Просто вивчати універсальну англійську, тому що універсальної англійської не існує. Або по британській методології, або по американській методології. І через це в описі до відео я залишу вам два YouTube канали. Якщо вас цікавить американська вимова, Прошу туди, якщо цікавить британська вимова, теж дуже класна жінка, прошу туди. Але не міксуйте два разом, тому що у вас вийде така дуже змішана мова і. Немає такого, що це буде універсально це буде просто реально відчутно змішано. Нам такого не потрібно. І наступний крок: ми вже будемо рухатися до bigger picture, до більшої картини, і почнемо використовувати суперсегментні особливості і одиниці в. Тренуванні нашої вимови, тобто після того, як ви відчуваєте, що ви більш-менш орієнтуєтеся в різних звуках, можете переходити до фраз та речень. Якщо говорити про мінімальні речення, найперше після того як ви вивчите звуки, я рекомендую вам попрактикувати трішки стрес. Стрес це наголос в реченні, логічний наголос. І повертаючись назад до таблички, ви бачите, що наголос поділяється на sentence stress – це наголос речення, і word stress – це наголос в слові. Якщо про word stress, я думаю, це буде вам нескладно, тому що ви вчите кожне слово, і ви вивчаєте наголос в тому слові, наприклад, environment, або dangerous, або microwave. Ви вже вивчаєте потрібний наголос, тому я думаю, наступним кроком після вивчення звуків буде вивчати наголос в реченні. Наголос в реченні є також дуже важливим, тому що в українській мові ми звикли робити наголоси логічні наголоси. Зважаючи на те, яке слово ви хочете виділити в вашому реченні. От прямо зараз я говорю. І ті слова, які я хочу, щоб ви запам'ятали, або на які я хочу, щоб ви звернули увагу, я виділяю своїм наголосом. І якщо це щось мега важливе, я виділяю кожне слово своїм наголосом. В англійській мові справа трішки інша. Якщо ви вивчаєте англійську вже хоча б якийсь мінімальний відрізок часу, ви маєте розуміти, що в нас є так звані main words – ключові слова, головні слова. Є різні auxiliary, допоміжні дієслова. Допоміжними дієсловами або просто допоміжними словами можуть бути артиклі, різні прийменники, ось ці слова, які ви бачите перед собою на екрані. Якщо ми їх бачимо в реченні, логічно, що ми їх виділяти своїм наголосом не будемо, тому що вони не несуть жодної смислової нагрузки. При правильній вимові речення ми будемо ставити логічний наголос на головне. Дієслова і на іменники. Тобто саме на ті слова, які будуть нести якийсь сенс в реченні. От вони нам важливі, от на них ми будемо звертати увагу та наголошувати в реченні. Давайте трішки попрактикуємося. Перед собою ви бачите речення, які з цих слів будуть наголошені. І правильна відповідь. І таким чином ви можете практикуватися і поступово запам'ятовувати, що деякі слова не потрібно наголошувати, вони не несуть ніякої користі, ну, тобто несуть, але ніякої смислової нагрузки не несуть. А інші слова, навпаки, дуже важливі для нашого розуміння, і ми їх будемо наголошувати. Також в описі до відео ви можете знайти посилання, за якими ви зможете Практикувати, продовжувати практикувати свій наголос в реченні. Після наголосу, я думаю, найдоцільніше буде перейти до connected speech. Connected speech – це зв'язна мова, тобто, це ваше вміння поєднувати кожне слово в реченні. Для того аби утворити плавну комунікацію, ми в англійській мові не рубимо кожне слово, тобто ми його не ділимо, кожне речення. Кожне речення в нас виглядає ніби а, такий поїзд, там де вагон щепився одне з одним і просто рухається по коліям. Кожне слово приєднане одне до одного. Таким чином буде створюватися а, плавність мови і так звана флюенці, до якої всі прагнуть. Наприклад, ось це речення, якщо його вимовити рубаючи, то воно буде звучати таким чином: Can I have a bit of ек. Кожне слово дуже чітке. І виникає таке враження, ніби речення порубали. Для того, аби зробити з нього там не салат, а поїзд, ми будемо казати Can I have a bit of vector? Can I have a bit of wack? Кожне слово ніби зачепилося одне за одне. Або I like to stand out in a crowd. Кожне слово, наче вимовлене добре з усіма правилами, але немає зв'язності. Для того аби була зв'язність, ви повинні собі уявити, ніби це речення це все одне велике слово. І прочитаємо ми його наступним чином: to stand out in a crowd. Ми більше його сконектили. Тепер вже відчувається певна флуенсі. Взагалі є теж перелік правил, які слова будуть класно коннектитися в реченні. Утворюючи одне слово, наприклад, якщо попереднє слово закінчується на ту саму літеру, з якої починається наступне, ми його обов'язково об'єднаємо. Або якщо, наприклад, ваше попереднє слово закінчується на приголосну, починається на голосну, приголосна голосна дуже легко об'єднується. І навпаки, слово закінчується на голосну, починається на приголосну, також дуже легко об'єднується. Мій улюблений ютуб канал, де хлопець класно поєднує всі слова в реченні, і ви можете конкретно на прикладі подивитися, яким чином це відбувається, буде знизу в описі до відео. Якщо ви вже на тому рівні, де ви знаєте звуки, де ви в принципі орієнтуєтеся в наголосах в реченні, я б вам порекомендувала спробувати ось цю зв'язність мовлення і поз'єднувати всі слова, які ви вже знаєте разом в один поїзд. І повертаючись до нашої таблички. Останнє, про що ми ще не поговорили, це інтонейшн. Інтонація це така річ, яка є, в принципі, дуже важливою, але не дуже простою, тому що наша інтонація в українській мові вона досить таки прямолінійна, в англійській мові вона більш. Ем, вона гнучка, вона і висхідна, несхідна Rising intonation, falling intonation Насправді це дуже цікаво. Якщо зануритися в фонетику англійської мови, ви можете зрозуміти, е, наскільки цікаво буквально кожне речення побудоване. Ем, насправді, коли вивчають теорію фонетики і коли хочуть покращити свою вимову, навіть роблять спеціальні схемки. Вони виглядають приблизно ось таким чином. Для того, аби. Натренувати свою інтонацію, і на цьому каналі я вже дуже багато разів рекомендувала, але це, напевно, найкраща річ, яка працює для того, аби побудувати класну інтонацію. Це техніка, яка називається «Shadowing». Я про неї вже розповідала, мені здається, не в одному відео, тому просто залишу посилання на відео. Ось це воно можете клікнути, переглянути, і також вам зазначу, з якої хвилини починається опис цієї техніки «Shadowing». Отже, наче все обговорили. Ми вже знаємо, що починати і за чим рухатися. Всі ресурси я вам також надала, але хочу додати вам ще трішки корисної інформації. Взагалі, якщо ви хочете класно працювати зі своєю вимовою, я думаю, що ви розумієте, що вимова насамперед це про м'язи, це про позицію язика, про вашу щелепу. Наскільки чудово вона вас розуміє, типу і слухається ваш мозок, наскільки вузько ви можете зімкнути губи або поставити їх достатньо широко, коли це потрібно, або як ми кажемо, витягнути їх трубочкою, коли це потрібно. Коротше кажучи, це просто механіка, і ви зможете це опанувати лише якщо ви присвятите цьому час. Суто фізично так само, як і при тренуванні в спортзалі, перед тим як тренуватися, ви робите розминку. Так само і тут. Перед тим як ви сідаєте працювати над своєю мовою, типу сьогодні я розбираю цей звук або сьогодні я практикую connected speech. Перед тим як це зробити, попробуйте поробити різні вправи для розминки м'язового апарату вашого рота. Це можуть бути різні вправи. Найперше починаємо з масажу. Ви розмасажовуєте ось тут повністю вашу щелепу, ваше обличчя, все-все-все, що ви будете залучати в розмову, ви розмасажовуєте такими добрими круговими рухами. Після того спробуйте опустити нижню щелепу, просто хай вона впаде. Потримаєте відкритою, знову закриваєте, потім знову розслабте, ще нижче. Хай трошки побуде і назад. Також дуже класна вправа: уявіть, що ви жуєте якусь гумку. І вона спершу дуже маленька. Ми це робимо з закритими, зімкнутими губами. Уявіть, що ця гумка стає все більшою і більшою. Таким чином, через оці кругові оберти своєю щелепою, ви можете трішки краще її розворушити, і відповідно вимова звуків буде кращою набагато. Нам потрібно розімняти не лише щелепу, нам також потрібно розімняти язик, тому що він приймає активну участь в умові багатьох звуків. Спробуйте використати його для того, аби почистити нижній ряд зубів і верхній ряд зубів навпаки, верхній і нижній 10 разів. Зараз ви цього не будете бачити, але вам потрібно зробити кругові оберти язиком за годинковою стрілкою 10 разів проти годинкової стрілки також 10 разів. Також гарною ідеєю буде спробувати дотягнутися кінчиком носа, кінчиком язика до носа або кінчиком язика до підборіддя. Просто через оці всі маленькі рухи ви зможете активізувати свій апарат мовленнєвий і ви відчуєте значну різницю, коли почнете повторювати ті самі звуки або працювати з зв'язною розмовою. Це ніби налаштовує вас на роботу. І вас вимова виходить набагато простіша. А так ви відразу після української починаєте щось пробувати сказати, і це дуже по-дерев'яному виходить. Тому рекомендую ось цей прийом, коли ви хочете попрактикувати вимову, або взагалі перед уроком англійської, якщо ви хочете краще, вільніше розмовляти, не відчувати себе ось таким дерев'яним. Дякую всім за перегляд! Була дуже рада з вами сьогодні поговорити і з вами сьогодні побачитися. Я бажаю всім класної вимови. Не сваріться на себе, якщо у вас це не виходить відразу, тому що вимову пропрацьовують багато років. А для того, аби звучати близько до носія мови, ці люди копали в глибину фонетики. Ви повинні розуміти, який об'єм роботи на вас чекає, якщо це ваша мрія мати ідеальну американську або ідеальну британську вимову.